Справді веселою виявилася мандрівка пасажирів автобуса Кременчук-Градизьк, що рухався днями своїм маршрутом. Гостроти відчуттів додав чоловік, що добре підзаправившись перед дорогою, почав аж надто відверто висловлювати своє бажання бути у центрі уваги решти пасажирів. Це не сподобалося ні останнім, ні водієві.
Ну, громко балакав, він мені зробив замєчаніє. Я з ним поспорив. Кажу, я тебе взорву вмєстє з твоїм автобусом. От і все.
Висаджений на одній станції, ображений пасажир вирішив навести лад у ситуації і зателефонував до служби з надзвичайних ситуацій із повідомленням про вчинений ним теракт. Ті одразу ж зв'язалися з правоохоронцями.
Було встановлено всі автобуси, які рухалися в цей час з міста Кременчука до селища Градизьк, встановлено, в якому е, рухався цей чоловік, який зателефонував про те, що він захопив, захопив заручників.
Водій автобуса дізнався про все одним з останніх.
А тоді доїжджаю в село Горбанівка, то директор дзвоне, що каже, що там у тебе терористами автобус захвачений. Кажу, ніхто не захвачував.
Нині відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство», що може загрожувати покаранням у вигляді обмеження волі строком до п'яти років.